Всіх, друзі, АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Хочу вам показати паливопроводи на трактор ЮМЗ. Е, такі дуже рідкісні, тому що вони йдуть оригінальні, металеві. Я знаю, зараз багато хто ставляє собі гнучки силіконові, так, але є дуже-дуже багато клієнтів наших, які хочуть саме металеві, і для вас ми ось це діло знаходимо і завозимо. Тут три види трубок у нас. Ось ця йде, по-моєму, кажу, не сильно пам'ятаю, від фільтра грубої очистки на насос підкачки. Ось така є. Далі. Ця йде від клапана перепускного також до насоса підкачки. І ось ця третя, я не пам'ятаю, звідки вона, так? Але вона точно з ЮМЗа також. Ціни, на жаль, ще сказати вам не можу. Зараз будемо їх виставляти по них. І вже зроблю окремо відео з актуальною ціною, з каталожним номером трубочки і, з і там, де вона стоїть, також вам назву окремо. І кому потрібно, будь ласка, замовляйте одразу, тому що це такий товар, який не в кожному магазині можна знайти. Так, як я вже казав, він такий рідкісний. Всі трубочки абсолютно нові, заводські. І, будь ласка, ще прохання, підписуємося до нашої Вайбер спільноти. Там будуть всі наші новинки, актуальні ціни, і щоб не пропустити, треба підписатися. Ссылка буде в описі під цим відео, під кожним нашим відео в описі вона буде йти. Тому, будь ласка, переходимо з телефона, так, вас перекине в Viber і нажимаємо підписатися. Все, друзі, дякую за перегляд. Мирного нам неба. Пока.